У Дніпропетровську на ярмарок у стилі хендмейд зібрались митці з різних областей України. Кошти, виручені з продажів своїх робіт, передають на потреби воїнів антитерористичної операції та поранених. На ярмарку «Галявина чарівників» можна отримати безкоштовний майстер-клас або придбати подушку із тризубом, авторську ляльку та ще багато приємних дрібничок.
Пані Ганна отримала освіту архітектора, але вирішила своє життя присвятити родині. У вільний час займається декупажем та шиє ляльок.
Люди, которые занимаемся творчеством, мы очень миролюбивые, поэтому мы воевать не можем. Мы можем поддержать только, помимо того, чтобы морально, помимо морально этого недостаточно. Надо еще какие-то материальные. Поэтому мы занимаемся тем, что, изготавливая свою продукцию, вкладывая свою душу, мы дарим радость людям, и при этом деньги, которые мы получаем за свои работы, мы помогаем нашим солдатам, которые находятся там.
Кожен з учасників проєкту проводить безкоштовні майстер-класи для всіх бажаючих. Прямо на виставці можна навчитись шити ляльок або виготовляти квіти із шовкових стрічок.
Эта технология еще старинная. Наши бабушки с ленточек крутили цветочки. Это может каждый. Я детей в школе этому учу.
Про особливості бджільництва тут розповість Петро Ющенко, який займається цією справою понад 20 років. Розповідає, що бджоли ведуть активну антиалкогольну кампанію.
Ну, алкоголь это точно не любят. Настроение они очень чувствуют. <laughs> Когда нету настроения, они даже, можно сказать, работать не дают.
Роблять тут і різноманітне мило. Автори переконують, що воно корисне особливо дітям, які не дуже полюбляють правила чистоти.
Темы подбрасывают дети. Дети — это все вот эти тедики, их просто осталось сегодня немножко. Сегодня тут покупали вот этих тедиков просто семьями. Мама, папа, <laughs> ребеночек.
Понад 30 майстрів хендмейду приїхали до Дніпропетровська для участі у виставці «Галявина чарівників», кошти з якої направлять на потреби солдат АТО.
Мы не можем оставаться в стороне. Очень много наших мастеров являются волонтерами, которые непосредственно собирают средства в поддержку и раненым солдатам.
Долучитись до збору коштів та одночасно придбати приємний сувенір можна до 2 листопада. Олена Городецька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.